Друзі, всім привіт! З вами знову Максютинський, вісімнадцяте вересня двадцять першого року. Е, збираю тонду, ще не знімав відео по ній вам. От, і глянув, правда, в мене немає списка, щоб подивитися, що це точно за сорт. От, ну я думаю, що Дар Павленко чи Дружба сорт. Бачу, що горішки просто вже впали і потрібно вам зняти відео, бо ну, не буде горішків. От, тут ось впали, вже їх гризуни прибрали. Тут ось кластер впав і він якби ще цілий, видно, недавно впав. Ще є ось горішки. Так красиво вони розкриваються. Гарна плюска така, така якась декоративна навіть по розкрасу, от, і по таких полосах. Це, мабуть, Дар Павленко, скоріш за все. От. І ще он є. Тут було, це сигналочка, ой, сигналочка тут було, ну, я не знаю, кластерів п'ять-сім. От, ось такого горіха було. Да, швидше за все, що це Дар Павленко. Ось така красота. Зараз ще гляну, може, де є. Так, а ще он є. Маленькі такі. От. Ну все. Так, все. Зараз я вам покажу горішок. От, можливо, вдома ще дозніму відео коротеньке по замірам. І... Бо знаю, що тонка кожура дуже сильно в нього. Ось. Дуже красивий горіх, крупний. От, і смачний. Доволі смачний. Ще й рахується прекрасним запилювачем, якщо це, ну, по схемі гляну, якщо це Дар Павленко. От. Можливо, Дружба. Ось така картина. Мусив зазняти, от, навіть для себе, для архіва, щоб було. Тому що зараз впаде, гризуни заберуть і усьо. Знов рік чекай. От. Це цей ряд, от, да. Ряд тонди. Тонда Морозівський. Ось така картина в нас по Дару Павленко. Дуже красивий крупний горіх. Ось. Все. Займаємось далі.